Баварські перхти – це міфічні істоти, які йдуть селами в зимовий сезон і виконують традиційні танці. Заведено вважати, що цей ритуал відганяє злих духів. Вольфганг організовує цей захід у селі Кірхзеон і сам бере участь у танцях ось уже як п'ятдесят три роки.
Und dass das Licht wieder weil die größte Angst einmal war, dass
Ми приносимо в домівки та на ферми успіх, і світло може повернутися, бо в минулому люди найдужче боялися того, що сонце більше не світитиме.
überlebenswichtig war.
Вважають, що така традиція виникла у вісімнадцятому столітті й поширилася серед німців, австрійців, швейцарців, чехів та словенців.
Wir machen das bei unserem Ort, tatsächlich von Haus zu Haus.
Ми ходимо від дому додому усі сімдесят осіб з барабанами та дзвіночками, співаємо й танцюємо перед кожним будинком.
Diese siebzig Personen mit Trommel, Glockenspiel, alles wird bei jedem Haus gesungen, es wird bei jedem Haus getanzt.
Наше село розділено на одинадцять секцій, тому ми робимо по одинадцять підходів.
Unser Ort ist in elf Abschnitte eingeteilt, also es elf Läufe statt und die dauern
Вони тривають від трьох до шести годин, тобто понад сто танців за один підхід.
Перхти вбираються в традиційні костюми і надівають на голови двосторонні маски. Їх вирізують уручну. На створення кожної йде до ста годин. Учасники танців взаємодіють з аудиторією та іноді дражнять глядачів.
Я серед тих, хто любить бруднити дітей сажею. Їм це подобається. Деякі бояться, але це дуже смішно.
Цю традицію підтримують і в інших містах німецьких Альп, однак саме тутешні заходи вважають найпопулярнішими. Цього року їм виповнюється сімдесят років. Це дійство також потрапило до списку нематеріальної культурної спадщини Німеччини.
Мій батько брав у цьому участь, брат теж, і як мешканець Кірхзеона ти просто хочеш брати участь.
Mein Vater schon dabei war, mein Bruder dabei war und als Kirchseener gehört es einfach mit bei den, bei den Perchten ist.
Святковий сезон починається в грудні і закінчується шостого січня.
Ми любимо сюди приходити, це також частина традиції, і приємно, що вона завжди зберігається, що старі звичаї просто так не зникають.
Мені дуже подобається. Якісь до вподоби, якісь ні. Мені не подобаються страшні, бо вони лякають, але якщо вони на вигляд смішні, то такі мені до вподоби.
Weil es aber schön ist zum Anschauen, die tanzen, wie es da auch gut sagen.
Вони чудово танцюють, дуже цікаве дійство, і атмосфера тут просто ідеальна.
Ist einfach schön, wie das da abläuft.